Деволанівський узвіз – це одна з магістральних вулиць міста Одеси. Під дорожнім покриттям узвозу самого знаходяться два каналізаційних колектора, один діаметром 1300 мм, другий 1800 мм. Це щоб розуміли, що це такі крупні колектори. Під одягом дорожнім проходять також інженерні мережі, це електрокабелі, газовод, інші мережі зв'язку та ну, інші. Проектом у попередні роки було передбачено реновація самих колекторів, вони були відновлені, а також було виконано під митною площею вузол каналізаційний, модернізовано та прочищено, що дало можливість відновити роботу самого колектора. Другим етапом це є виконання робіт по відведенню поверхневих вод з Деволановського узвозу. Під час сильних дощів проходить така збір води з поверхневої і потоком іде ця вода, не попадаючи в колектори, іде на митну площу і мало того, що засмічує територію узвозу, вона також заливає ще митну площу. Для того, щоб уникнути цього, а також з метою збереження тих робіт, які були виконані в попередні роки, розроблено проект капітального ремонту системи поверхневої водовідведення з відновленням дорожнього покриття Деволановського узвозу. Саме покриття буде виконуватись із брусчатки, тому що це центральна частина історичного ареалу, і виконання самих робіт, погодні умови, які на сьогодні є, вони не заважають виконанню робіт, тим більше, що прогноз погоди у нас також сприятливий, і це дасть можливість до кінця року виконати значну частину робіт.